двадцять першого квітня відбувся напружений футбольний поєдинок на стадіоні «Кремінь-Арена», де місцева команда приймала тернопільську «Ниву» у заключному матчі першого кола другого етапу чемпіонату першої ліги. Обидві команди продемонстрували високий рівень гри, а поєдинок був насичений емоціями та напруженими моментами. Протягом всього матчу гравці обох команд мали шанси для забиття голів, проте ніхто з них не зміг використати свої можливості до кінця. У рівному і бойовому матчі рахунок залишався нерухомим до останнього свистка рефері.
Тяжка гра була. Ми знали, що суперник більше грає длинними передачами. Ми готувалися к цій грі дуже серйозно, більше контролювали ігру. Для того, щоб вигравати, побіждати, треба забивати.
Це вже третій домашній матч у цьому році, який футбольний клуб «Кремінь» завершує безгольовою нічиєю. Таким чином, «Кремінь» опиняється на останньому місці в турнірній таблиці. Однак варто відзначити, що гравці команди показали великий заряд енергії та бажання до перемоги. Наступний матч «Кремінь» зіграє двадцять шостого квітня на виїзді з харківським «Металістом». Віримо в нашу команду і бажаємо успіхів. Марія Бердаєва, Кременчуцькі новини.